Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Школі, вчать у школі, вчать у школі. Добре і ділить, наче себе бородить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Подарунки нам приніс і собі, і мені, усі наші рідні, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав.
Ну що, готові?
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 сніг.
Вчитися, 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 це весело. Вчитися, вчитися, вчитися цікаво. Вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися це весело. Вчитися цікаво.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Та ще стариці, дівчина Мар'яна, з вечора і зрана.
Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись. Та ти і я ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Люба наша Оксана Володимирівна. У цей святковий день золотої осені уся наша класна родина вітає вас з Днем Вчителя. Ви для нас найкращі в світі, це щодня говорять діти. І заслуга тут проста, людяність і доброта. Ми любимо ваші цікаві уроки. Хоч з нами буває немало морок. Ми проводимо маневри.
Випробовуємо ваші нерви.
Так на витримку ви пройшли.
Ключ до кожного знайшли. Треба визнати всім прямо.
Ви для нас як рідна мама.
Завжди усміхнена та ласкава наша добра класна мама.
Ви нас мотивуєте та надихаєте.
Розуму нас навчаєте.
Дякуємо вам за, за доброту і терпіння. За знання і за уміння.
Ви біля дошки такі красиві.
А ми з вами такі щасливі.
Ви королева школи.
Ми вас поважаємо. Краще за вас на світі ми не знаємо. Хай вам у житті щастить. Радість приносить кожна мить.
Що ви за велику зарплату мали.
На Мальдіви відкладали. Щоб учні вас любили, всі уроки гарно вчили.
Дякую вам за доброту і терпіння. За всі знання і за уміння.
За вашу працю нелегку.
Вчительську любов святу.
Дай вам Боже днів щасливих.
Добра, здоров'я, сили.
Дай любов, згоди, втіхи.
Змоги дай життю рятувати. Вас любимо, поважаємо, з нетерпінням вас чекаємо.
Як завжди щирим словом до нас заходить в клас, любити рідну мову вона навчає нас, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в маю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в маю. Любим вчительку свою.
Двадцять четвертого лютого сирена у нас загула, Київ бомбили, нас сповістили, що почалася війна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі.
Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, Подяки, шана вам на цій землі.
Буду пам'ятати кожного посмішку хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного посмішку хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.